Для нас вже для дорослих танці мають більш таке соціальне значення. І фламенко не виключення. Фламенко воно дуже таке активне, там потрібно багато спілкування, проявляти свої емоції. І фламенко, як будь-який танець, це розповідь, це історія. І в кожного ця історія своя. Тому під час танців, коли ви приходите у колектив танцювальний, ви дійсно знаходите своїх однодумців, нових друзів, нове спілкування, новий досвід. Це такі, знаєте, от вливання свіжої енергії. Це можна поділитися своїм досвідом, підбадьорити, підтримати одна одну. І це все дівчата самі собі організували. У них навіть є ритуал, вони обнімаються обов'язково на початку, в кінці, дають підтримку одна одній. Це один з аспектів, який є таким бонусом, це як винагорода. Тому до зустрічі!